Goodyear Fishing Grip Performance – це високоякісні літні шини для легкових автомобілів, розроблені для забезпечення високої паливної економічності, відмінного щеплення на мокрому покритті та комфорту під час їзди. Гудієр використовує новаційну технологію Full Saving Technology. Гумова суміш та оптимізований каркас дає змогу зниженню коченню. Це сприяє економію палива та зменшенню викидів СО 2 роблячи поїздки більш екологічними. Завдяки технології Active Braking Technology покращує контакт шини з дорогою під час гальмування, скорочуючи гальмівний шлях на мокрій і сухій поверхні. Порівняно з конкурентами, шини Фішин Grip Performance забезпечують на 2 метри коротше гальмування на мокрому покритті, ефективне відведення води завдяки вдосконаленому малюнку протектора з широкими продольними каналами. Шини ефективно відводять воду, знижуючи ризиках аквапланування та підвищують стійкість на мокрій дорозі. Висновок: якщо вам потрібні літні шини, що поєднують паливну економічність, безпеку і комфорт, ґудьєри Grip Performance – один з найкращих варіантів. Вони ідеально підійдуть для міських і заміських поїздок, забезпечуючи впевненість на дорозі в будь-яких умовах. Я вам нагадаю, якщо ви хочете купити ці шини або багато інших моделей, ви можете придбати у нас на сайті або у фірмових магазинах Resina ЦЦ». Чекаємо на вас!